Друзі, всім привіт! Це наш бекстейдж зі стадіону «Авангард». Це перша домашня товариська гра нашої команди під час літніх зборів. Як ви бачите, погода не сонячна, але це допомагає нашій команді вигравати сьогодні. Зауважу, що хоч це і товариська гра, але справді тут відчувається напруга, і в цьому відео ми спробуємо вам показати багато яскравих моментів цього дня. Ну а чим особливий цей матч? А саме, що команду суперників очолює Юрій Миколайович Вірт, який в минулому очолював Верес. Також давайте згадаємо, що він вивів нашу команду з другої ліги в першу, переміг першу лігу і наразі Верес знаходиться в українській прем'єр-лізі. Юрій Миколайович, як вам знову опинитися на рідному стадіоні?
Приємно, звичайно, вертатися в місто і грати проти команди, які віддав багато років. І ми зробили дуже хорошу роботу, тому приємно то, що сьогодні таке місто футбольне, як Рівне, має команду в прем'єр-лізі.
Скажіть, з яким настроєм сьогодні їхали на цей поєдинок?
Ну, звичайно, позитивний. Ми розуміємо, що ми приїхали сюди підготуватися до, до чемпіонату. Все-таки контрольна гра з хорошою командою, хороший спад на хорошому прекрасному газоні, стадіон. Тому для нас однозначно це е, такий позитивний спаринг, незважаючи на те, що ми сьогодні поступилися.
Чи можна назвати, що цей поєдинок був для вас по-своєму особливим?
Ні, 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 взагалі ніякого особливого не було, то що, звичайно, ми працювали тут і дуже, досить успішно. У нас е, другі задачі, це нас е, якісно підготуватися і через такі спаринги, е, тому ми набираємо свої максимальні кондиції.
Також, друзі, на футбольному полі в складі нашого суперника ми побачили Андрія Близніченка, який зіграв за Верес у минулому сезоні. Що ти відчув сьогодні на футбольному полі, граючи проти попередньої команди?
Дуже пам'ятаю цей стадіон, мені подобаються тут вболівальники, всі люди, які відносяться до Вереса, до Рівного.
І дуже класно було знову повернутися сюди.
Скажи чесно, кого з гравців ти був найбільш щасливий бачити?
Бодю Когута, Васю Гакмана, Світюху, Валеру Кучерова, Дахновського. Ну і все. Ні, я і так радий всіх був бачити, ну всіх з ними більше всього спілкувався.
В першому таймі першим забитим м'ячем відзначився Руслан Степанюк. Руслане, вітаю з перемогою. На сімнадцятій хвилині ти відзначився першим забитим м'ячем. Прокоментуй цей момент.
Дякую за привітання. Ну, там момент був, Віталій Дахновський побачив моє відкривання, і там залишилось тільки переграти голкіпера. Все.
Які в цілком враження від поєдинку в тебе?
Позитивні враження, зіграли гру. Це у нас ще зараз ідуть збори, тому грати матчі краще, ніж бігати.
Побачили сьогодні вперше тебе з капітанською пов'язкою. Скажи, це вже на постійній основі буде?
Та ні, це просто було рішення тренера, тому що Богдан Когут і Кучеров не, не грали з перших хвилин. Ну, я думаю, це так, як дебютна гра в другий прихід, мабуть, тренер просто захотів мені дати на одну гру пов'язку і все. Дякую вболівальникам за те, що навіть на товариські матчі вони приходять в такій кількості.
Ну, насправді процес підготування, документування до матчу починався ще задовго, можливо, за день до матчу. Типу, оце мої нотатки малесенькі як коментатора. І в основному це більш психологічне налаштування, ще раз огляд різних складів команд. Тому якось так.
Привіт, як тебе звати?
Саша.
Розкажи, які твої сьогодні очікування від матчу?
Ну, хотілося більше б голів, але і так наші хлопці молодці. Верес класніший, Вереса і кращі гравці. Ну, осо- особливо Яго мені дуже кращий.
Це твій фаворит?
Ну, да.
А що ти думаєш про е, тренерський штаб наш Вереса?
Ну, тренерський штаб класний і е, хай розвиваються і більше тренують команду Верес.
Давай ще я хочу тебе спитати, як тобі наші новачки в команді?
Класні.
Клас.
Вже сьогодні визначився голом Степанюк, і це він класний.
Володимир.
Які ваші очікування в сьогоднішній матч?
Очікував, ну, Верес виграє.
А хто найбільше зараз з гравців вам подобається? Хто ваш фаворит?
Е, напевно, Гайдучик Микола. Я, мені подобається його гра, мені подобається, як він грає.
А чому?
І ну, він такий Класно, подобається.
Давайте ще два слова нашим гравцям. Що ви їм можете побажати на цей сезон?
На цей сезон е, перемоги, більше голів і ну, всього найкращого.
Сергій.
Як тобі гра сьогодні нашої команди?
Е, Верес грає добре, забиває багато. Мені більш подобається Степанюк, Дахновський, їхнє дуо, я до них. Е, показують себе добре. Ну, видно, що команда з У П Л.
Як думаєш, можливо, щось сьогодні не вистачає нашій команді, чи все, чи все-таки ми?
Е, ну, слизьке поле, якість поля піс, підскользується таке.
А що ти можеш сказати про нашу літню трансферну політику, яка пройшла, наші новачки?
Е, ну, дві легенди повернулись, Гончаренко та Степанюк. Е, ну, Степанюк показує себе на полі, так само Гончаренко. Ну, ще нічого не відомо про них.
А що ти можеш побажати нашим футболістам вже на цей сезон?
Е, щоб не були в зоні виліту і зайняли хоч середнє місце в У П Л.
Мене звати Антон.
Е, Розкажіть, які ваші враження від першого тайму?
Ну, перший тайм дуже насичений, дуже багато боротьби, і дві команди покажуть, ну, хороший рівень гри. Мені подобається.
Хто вам зараз найбільше імпонує з гравців? Чому?
Мені подобається Дупе. Ну, я думаю, зараз, що він вийде і, і покаже свій рівень. А по першому тайму я скажу, що дуже добре себе проявив Яго. По передачам, по самій грі.
Як думаєте, що не вистачає зараз нашій команді?
Не вистачає трошки швидкості в атаці. С- Ну, вони добре грають е, через передачі, але треба трошки швидкості.
Ну і побажання нашим футболістам на новий сезон. Що ви хочете їм побажати?
Я побажаю здоров'я. Самого здоров'я.
Гіль Олександр.
Хочеться почути ваші враження.
Враження гарні, чого гарні, бо нова команда, нові гравці, багато невідомих прізвищ, але цікаво подивитися. Час покаже, чого вони доб'ються.
Як ви думаєте, що потрібно робити нашій команді, аби в цьому сезоні зачепитися трішки на вищому місці?
Працювати.
А як вам наша літня трансферна кампанія, наші новачки, що скажете про них?
Ще важко щось сказати, тому що товариські ігри, ігри не йдуть ні в яке зрівняння з відповідальними офіційними ігри. Побачимо, почнеться чемпіонат, побачимо.
Ну і не можна спитати, сьогодні особливий матч, тому що Юрій Миколайович Вірт очолює команду суперника. Що можете сказати про це?
Чудовий тренер Юрій Миколайович Вірт, чудова в нього була команда. Ну, щось трохи не склалось з нашим Вересом. Нічого страшного, хай попрацює в Звягелі, може ще вернеться. Я жартую.
Ну і, ну і...
У нас є чудовий тренер місцевий, це Шандрук Олег.
Миколайович.
Миколайович, да.
Так, так.
Хай він працює, хай добивається успіху.
Олег Миколайович, я хочу привітати вас перше з перемогою. Сьогодні відбувся перший товариський матч на нашому стадіоні. Які враження?
Позитивні, домашня аура, вболівальники, наше поле, тому, звичайно, позитивне. Ну і підготовка, товариська гра, хороший суперник.
Як в цілому ви оцінюєте гру наших гравців сьогодні на футбольному полі?
В першому таймі десь було більше якості, в другому таймі, на жаль, якість була нижчою гри нашої з м'ячем. Це, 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 це правда, так і є. Але в цілому виконаний об'єм роботи на зборах під навантаженнями, я більш чим задоволений на сьогодні.
Хочеться спитати, от як ви бачите по грі, можливо, щось не вистачало нашій команді, над чим в першу чергу нам потрібно робити акцент в роботі?
Хочу, щоб команда менше пропускала. Це правда, і ми сьогодні знову пропустили. Ми над цим дуже сумлінно працюємо, і це основне, на що я зараз звертаю увагу безпосередньо в тренувальному процесі. Звичайно, ми і над атакувальними діями працюємо, але оборона трішки хочемо бути більш надійнішими і стабільнішими.
На тренуваннях ви робите також акцент на біговій роботі. Як ви бачите сьогодні по грі, чи дає це свої результати?
Да, звичайно, звичайно. Збори, бігова робота, без цього нікуди.
В другому поспіль матчі багато часу отримують молоді наші хлопці. От Козубенко, наприклад, чи означає це, що в новому сезоні ви будете їм довіряти як гравцям головної команди, чи це поки передивляєтесь їх на зборах?
Це означає тільки те, що якраз збори, і для них це шанс проявити себе, показати свій рівень на сьогоднішній день. І вже за підсумками зборів, перших, можливо, других, ми будемо приймати рішення щодо кожного молодого гравця.
Цей поєдинок завершився перемогою Вереса з рахунком три один. Ну а вже завтра на команду очікує легке відновлююче тренування. І після Верес продовжить готуватися до наступного свого суперника, а саме еф ка Полісся. Ну а ти не забудь поставити вподобайку цьому випуску та підписатися на всі наші соціальні мережі, аби бути в курсі всього, що відбувається в нашому клубі. А також не забувай, що в нас є спонсорська підписка, оформивши яку ти зможеш отримати доступ до дійсно унікального та ексклюзивного контенту. Ну що, па-па, та до нових зустрічей!